Прямі влучання по об'єктах паливної промисловості і підприємствах російського ВПК. Першою ціллю українських дронів став військовий аеродром у приморсько-ахтарську краснодарського краю. Саме звідси Росія запускає дрони камікадзе шахет та герань, які атакують українські міста. Ням-ням. Mm, Після влучання виникла масштабна пожежа. Її підтверджують супутникові знімки НАСА. На території аеродрому зафіксували одразу кілька термальних аномалій. Друга ціль підприємство російського ВПК у місті Пенза. СБУ успішно уразили завод електроприлад, який виробляє високотехнологічні схеми для систем управління бронетехніки. Тут виготовляють обладнання цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Дрони СБУ успішно уразили об'єкт в районі вибухів. Спостерігається задимлення. Також атакували Куйбишевський нафтопереробний завод, який входить до групи РосНЕФТЬ. Російська влада заявила про атаку на промислове підприємство. Точне влучання спостерігали в установки первинної перегонки нафти, що відповідають за розділення сирої нафти на паливні фракції. Цю установку цело взорвали. Ще один НПЗ уражено в Рязані. Місцева влада заявила, що впали уламки, але відео з міста засвідчили масштабну пожежу в районі заводу. Також підтверджене ураження паливної бази анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. Такі масштабні удари стали можливими завдяки роботі СБУ у взаємодії з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Там наголошують, що подальше ураження військових об'єктів на території Росії будуть тривати й надалі. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим. Атака стала відповіддю на чергові терористичні обстріли України, цього разу з прицілом на військову логістику ворога, аеродроми, заводи, нафтопереробку. удар по стратегічних об'єктах, масштаб яких ми вже бачили у червні під час спецоперації Павутина. Тепер припадає на тилову інфраструктуру, яка живить війну. Софія Желінська, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. 138 боєзіткнень зафіксовано минулої доби на фронті. Ще 920 окупантів додали наші бійці до рахунку знищених ворогів. Хоча навіть численні втрати не зупиняють росіян від спроб загарбати ще більше українських територій. Найбільше штурмів, як і раніше, зафіксовано на покровському напрямку. Харківщина. Прикордонники Феніксу знищили пункт управління БПЛА, знешкодили кілька точок вильоту ворожих дронів та завдали ударів по логістиці росіян. Успішно зачищали і небо від ворожої присутності. За липень на рахунок Феніксу додались 57 крил противника. Хартія вполювала російський наземний роботизований комплекс, підірвала склад БК і гармати, знищили ворожих піхотинців. У 58-й мотопіхотній бригаді операторів дронів називають сучасними поштарями війни. Хоч їм і не замовляють доставку, клієнт може бути впевнений, посилка прибуде вчасно і за адресою. Екіпажі батареї перехоплювачів БПЛА залізні птахи за минулий день знищили чотири ворожі безпілотники. Серед них три розвідувальні. Результативним було і нічне полювання важких бомберів. Кількома скидами відправили на той світ із десяток окупантів. Дронарі залізної бригади пробирались через напівзруйноване село і випадково натрапили на ворога. Той кинувся на втюки та далеко не відбіг. Полонений сказав, що заблукав в пошуках їжі і збрехав, що був сам, але його напарника теж знайшли і схопили. Друже, як тебе звати? Друже, славі, мене звати Ексі. Говори, будь ласка, зі мною з моєю здоровості, буде ставати гірше. Ти мені кажи, добре? Викази, квітка. Квітка, добре, віточко. На війні бойові медики це ті, кому довіряють життя. Вони працюють в окопах, бліндажах і навіть дистанційно, коли дістатися до поранених неможливо. Кожен виїзд може бути складнішим за попередній. На етапах евакуації то тобто була зупинка серця, проводились реанімаційні заходи. Той тобто СЛР, сердечна льочна реанімація, і відкачували хлопців, довозили їх також живими. Всі хлопці, які потрапляли нам в руки. На етапі евакуації як на Кейсеваки, так і на М'єдивакі. Всі хлопці, які до нас потрапляли, всі були живі і доставлені живими до стабілізаційних пунктів. Окупанти гадали, що добре замаскували танк у лісі на Лиманському напрямку. Але наші захисники знають тут кожну дорогу, кожен кущ. А от загадкою для них лишився військовий сенс напису Коза на стволі ворожого танку. Зазвичай пілоти батальйону Сігнум працюють у два дрони: перший розвідувальний відкриває доступ, другий одразу за ним усередину. Виявлення скрила до дорозвідка і фіксація ураження 63-я бригада. А все це скомпонували наші офіцери 53-ї бригади і виконання мій екіпаж. Там, в принципі, ну позиція була замаскована. Так просто її знайти важкувато. Але там був один орієнтир. Там така. Як витоплена дорожка була, ну так на швидкості залітаємо. з першого разу. Там воно все почало детонувати, палати. Справжнє пекло окупантам влаштовують танкісти 63-ї бригади. Поодинокі штурмовики, які проникають в Торське, ховаються і чекають підмоги. Та наша броня прямим наведенням розносить всі укриття окупантів. На Краматорському напрямку п'ята штурмова завдала точних ударів по позиціях росіян. Кожен знищений бліндаж, мінус ресурс ворога. Часовому яру міцно тримає позиції 24-та ОМБР імені короля Данила. Оборона міста триває, супереч кремлівським брехливим заявам. Ще один батальйон, що оборонить часів яр Донбас зі складу 18-ї бригади Нацгвардії. Це від нього кадри з міста, які нібито захопили російські тіктокери. На турецькому відтинку розносить московитів 12-та бригада Азов. На полях, посадках і населених пунктах азовці бачать ворожі цілі всюди, куди долітає дрон. І для кожного росіянина знайдеться скид на голову. У секторі Турецька ворог лізе з усіх шпарин між дерев, через яри і ховається в сараях, у норах, бліндажах, які вже тричі накривали вогнем. Лицарі з 28-ї бригади знаходять їх усе одно, бо кожен постріл це ще один мінус у живій силі ворога. На Добропільському напрямку штурмові дії ворога було відбито в районі заповідного попового яру, маяка та Володимирівки. На Покровському напрямку армія окупантів не полишає спроб блокувати покровсько мирноградську агломерацію зі сходу та півдня. Відмічено наступальні дії в районах населених пунктів Родинське, Новоекономічне, Мирноград, Лисівка та Звірове. На Новопавлівському напрямку противник зосередив свої атакувальні зусилля в районах Толстого, Маліївки та Мирного. Міста, Покровськ, Мирноград та околиці росіяни продовжують безперервно штурмувати. Йдуть малими піхотними групами, а ще масовано б'ють кабами та артилерією. Застосовують рої в дронів. Нелюди руйнують міста, а наші воїни продовжують нищити ворогів. Не ховають окупантів від очей наших спартанців, ні так звана Зеленка, ні протитепловізорні плащі для ворога. Шлях у зоні відповідальності нацгвардійців в один кінець. А це нова підбірка уражень піхоти ворога на південному напрямку від Покровська. Тут бійці 155-ї ОМБР продовжують заходити та знищувати ворожі штурмові групи. Зараз в даний момент психологічна складова має бути прям ну, максимально сильна, витривала. Тіпа я розумію, що всім страшно. Є хто а, вміє приховувати свій страх, а є хто не вміє. Бо ну це важко, це реально важко. Кріновий командир, який не може ну, банально сказати: типу, мужики, красаце, от, робите таку роботу. От. Пожали руку. На війні німецький танк Леопард став сталевим улюбленцем командира танкового взводу 155-ї бригади з позивним Голівуд. Він вважає його справжнім витвором технічного мистецтва, який здатен впоратися з ворогом на відстані до 4 кілометрів. Я фанат котів, по справді типу, коти, ну це завжди мої бубочки. А те, як то, типу, Леопард рід котячих – це така штука класна. Ну, плюс німецька техніка. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, інтерподробиці. Марафон Єдині новини.